Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Дортмундська Боруссія у себе вдома. Команда Тульберга приймала Шахтар Донецьк Маріна Пушича. три один Боруссія Дортмунд перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все то поговоримо та по порядку. чотири чотири два стартова розстановка Борусії. Тульберг був головним тренером на цей матч. Кобель у воротах, Емре Джан, Шлоттерберг, пара центральних захисників, Бенсебаїні, Рьорсен по флангах, Міцель Забіцер, Юліан Брандт, Гіттенс, Адеємі півзахисники. Ну, Гіттенс та Адеємі дуже активно підключились до атак, де захисті вони дуже здорово відпрацьовували. Герасі, Байєр у нападі. Це стартова розстановка Дортмундської Борусії. Шахтар Донецьк, Маріно Пушич, головний тренер української команди. чотири один чотири один, стартова розстановка в донечан. Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, пара центральних захисників. Віні Тобіас, Азаров по флангах, Діма Криськів, центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Марлон Гомес, центральні атакувальні півзахисники, Кевін Олександр Зубков по флангах та Педріньо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте тепер про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, Дортмунд на правах господаря, да? Дортмундський гранд заволодів ініціативою, але, в принципі, Шахтар дуже достойно, справді, українська команда виглядала. У Дортмунда була перевага за контролем м'яча, але, в принципі, перевага у Дортмунда була невеличка. Не можу сказати, щоб були там якісь гольові нагоди у Дортмундської Борусії. Ось, але справді, да, вони більше позиційно атакували, але українська команда також, в принципі, дуже здорово і своїми непоганими випадами відповідала. Ось, але в кінці кінців Дортмунд забиває сімнадцята хвилина матчу, Адеємі проривається у штрафний майданчик, намагався Азаров у нього м'яч перехопити, майже перехопив м'яч футболіст Грузії, але м'яч відскакує до Адеємі, Адеємі пробиває м'яч лише в Герасі, удар, гол. Герасі забиває один нуль, Дортмундська Боруссія виходить на сімнадцятій хвилині вперед. Пробив Адеємі в дальній кут, Герасі йшов на м'яч, і м'яч так виходить, що м'яч влучає в Герасі і залітає в сітку воріт. Ну, відповідно, Дмитро Різник стрибає відповідно в лівий кут, куди пробиває Адеємі, м'яч влучає в Герасі, відповідно в правий кут влітає в сітку воріт, один нуль, Дортмунд виходить уперед. Дуже прикрий м'яч. Після забитого м'яча, в принципі, Дортмунд так стала команда контролювати гру. Ще пару небезпечних було ударів. Гіттенс був дуже небезпечний, справді.
Ось. Ближче до завершення першого тайму донечани захопили м'яч, підтягнули контроль м'яча, був такий довгий відрізок, коли донечани дуже довго м'ячем володіли, дуже здорово атакували, але довести справу до якогось гольового шансу все-таки українській команді, відповідно, не вдалося. Хоча Шахтар, в принципі, непогано кінцівку матчу провів, але Гірассі забиває гол на сорок четвертій хвилині матчу. Все розпочалося з того, що Дортмунд просто вибиває м'яч в боротьбу, вдається зачепитися, помиляється, якщо не помиляюсь, Діма Криськів хотів головою скинути м'яч, ну в кінці кінців Юліан Брандт підхоплює м'яч, віддає розрізну передачу на Гірассі, Гірассі виходить один на один з Дмитром Різником, Гірассі пробиває два нуль. Дортмундська Боруссія забиває перед самісінькою перервою два нуль. Дортмунд забиває. Ну і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Але початок другого тайму розпочинається з неймовірного моменту Дортмунда. Рьорсен з лівого флангу подає штрафний подачі. Гірассі, удар, Різник! Різник! Що це за сейв від Дмитра? Гірассі в упор головою вже розстрілював ем, Дмитра. І здавалося, що хет-трик зараз вже буде, але бравісімо Дмитро Різник. Неймовірну реакцію показав український воротар. А потім забиває гол Шахтар Донецьк. п'ятдесята хвилина матчу. Здавалося, що біди нічого не передвіщає. Дортмунд з м'ячем. Бенсебейні віддає передачу назад на Кобеля, Кобель приймає м'яч, і Марлон Гомес запресував Кобеля, Марлон Гомес підкаті, удар, гол! Гол! Шахтар забиває гол, п'ятдесята хвилина матчу, два один, Шахтар в грі. Українська команда тут, вона у грі, два один. Забиває гол Марлон Гомес, молодчинка. Просто молодчинка Марлон Гомес. Пішов прям до кінця і запресингував Кобеля. Молодчинка, просто молодчинка. У підкаті летить Марлон Гомес і забиває гол. Помиляється Кобель, а Шахтар Донецьк один м'яч відквитала українська команда. Я вам хочу так сказати, Шахтар там потім підтиснув Дортмунд, да, там був ще шанс у Гіттенса. Він, до речі, був також дуже небезпечний. Але був такий, справді, там довгий відрізок, коли Шахтар володіла українська команда м'ячем і підступалася доволі таки непогано, перепасовувалися донеччани. Ну, підтиснули, справді підтиснули, здавалося, що ось-ось, можливо, зараз Шахтар взагалі і зрівняє рахунок. Моментів гольових Шахтаря не було все-таки, не було таких то небезпечних атак, але вдалося м'яч відібрати у Дортмунда. Шахтар дуже багато м'ячем став володіти у другому таймі. Українська команда заволоділа територіальною перевагою. М'яч вдалося забрати, підбирання також розпочали вигравати футболісти Шахтаря. В принципі, так потихесеньку Шахтар став захоплювати ініціативу і справді.
Але потім о, десь заміни спрацювали у Тульберга, потім у Дортмунда ще вийде відповідно на другий тайм Коуту, Рейна, Джованні Рейна, Паскаль Гросс, Дюранвіль та Антон. Ласіна Траоре, Тарас Степаненко, Педріньо, Азеведо, Артем Бондаренко, Невертон вийдуть у донецького Шахтаря відповідно. Був момент непоганий у Бенсебаїні, щоб забити, там після подачі, якщо не помиляюсь, то таки Рюрсена пробивав також головою, знову Діма Різник, і знову витягує такий неприємний удар. І справді. Ось. Десь так з хвилини сімдесят п'ятої Дортмунду вдалося так трішки гру від власного штрафного майданчику відтиснути, тому що Шахтар і справді, я вам хочу сказати, українська команда там, ну, притискала навіть Дортмунд. Дортмунду нелегко було взагалі. І Шахтар змусив Дортмунд нервувати. Але все-таки Дортмунд забиває третій. Бенсебаїні це робить. Дуже здорово Бенсебаїні з Джованні Рейною цю комбінацію розіграли. Джованні Рейна в один дотик віддає передачу на Бенсебаїні. Бенсебаїні виходить один на один з вратарем, пробиває, і все-таки це три один. Так, знаєте, так парашутиком, знаєте, перекидає м'яч Бенсебаїні повз е, Дмитро Різника. Відповідно, три один Дортмунд забиває, ну і потім, в принципі, Шахтар вже був на м'ячі більше, намагалася українська команда забити, були там непогані перспективні атаки, деякі з них до удара не дійшли. Пригадайся удар Жора Судакова повз ворота. Ось. Намагалася українська команда забити, але все-таки не вдається цього зробити. Суддя дає фінальний свисток. один три Шахтар Донецьк. Хоча і поступається Дортмунду, але команда все одно, знаєте, незважаючи на поразку, команда показала все одно дуже достойний, відповідно, характер. Це емоції Герасі. Ось, до речі, друзі, вона підсумкова статистика. п'ятнадцять сім. Статистика ударів по воротах, сім два за ударами в площину воріт, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять більше володів м'ячем Шахтар Донецьк. Ну і за кутовими тут Дортмунд. Дортмунд більше подав кутових, шість один на користь Дортмунда перевага. До речі, дивитися за гольовими шансами п'ять один. У Дортмунда перевага два нуль за упущеними нагодами, чотириста тридцять вісім передач у Дортмунда, триста сімдесят одна передача, точно вісімдесят чотири відсотки точність передач. У Шахтаря було більше передач, майже на сто. І справді передач Шахтаря було більше п'ятсот тридцять три. У Шахтаря чотириста шістдесят одна передача точно, вісімдесят шість відсотків точність передач. По один один по офсайдах з п'ятнадцяти ударів. У Дортмунда сім ударів в площину, три повз ворота, п'ять ударів заблокованих було. Шахтаря сім ударів, два удари в площину, три повз ворота, два удари заблокованих. По успішних відборах Ну, я хочу сказати, майже рівновага. вісімнадцять тринадцять, у Шахтаря їх було більше, але сімдесят шість відсотків успішності у Дортмунда, у Шахтаря шістдесят шість. Я вважаю, це також доволі таки непоганий показник. чотири один по сейвам, тринадцять дванадцять по винісі м'яча, Дортмунд навіть більше відбивався. Що також свідчить про той факт, що ну, донеччани підтискали, і справді, Дортмунд. Ну, підтискали, особливо в таймі номер два. тринадцять дев'ять за перехопленнями, десять дев'ять за порушеннями правилами, два один по жовтими картками, а найкращий футболіст цього матчу Гірассі. На мою думку, це Гірассі, хоча би ще Бенсебейні би виділив би. Ну, все-таки Гірассі обере найкращий, він оформив дубль. Тарас Степаненко також вийшов, легенда донецького Шахтаря. Ось. Дмитра Різника чотири сейва. До речі, друзі, для Тараса Степаненка, я так розумію, що це був такий останній матч для Шахтаря, тому що прийшло повідомлення ще до матчу, що цей матч нібито проти Дортмунда стане останнім. До Туреччини Тарас Степаненко завтра має вир-, відповідно вирушити. Ось, перейде він в якусь там турецьку команду. Тому Тарасу Степаненка я тільки бажаю всього самого, самого найкращого. Він легенда Шахтаря Донецька. Ось, неймовірна людина, тому хочеться побажати Тарасу всього самого-самого найкращого. Ну, а що стосовно даного матчу, да, я обираю Гірассі найкращим футболістом. Оформив дубль. Бенсебейні хороший матч провів. Ну, я все-таки Гірассі, знаєте, оберу. Шахтаря би виділив би, справді, Марлона Гомеса. І справді, людина самовіддана діла. Вінні Тобіас мені сподобався. В принципі, Шахтар непоганий матч провів. Тобто, в принципі, сказати, щоб Шахтар Донецьк провалив цю гру, я би взагалі не сказав. Да, перший тайм вийшов, де Дортмунд більш, так знаєте, контролював гру, але в другому таймі Шахтар ініціативу, ну, пер-, майже, майже перехопила українська команда ініціативу. Після забитого м'яча Марлона Гомеса Шахтар Донецьк, ну, по-перше, вдалося м'яч забрати. Шахтар став більше м'ячем володіти. У Дортмунда була перевага у першому таймі, володіння було п'ятдесят вісім на сорок два на користь Дортмунда. Шахтар, Шахтар, е, забрав м'яч у Дортмунда. Шахтар змусив Дортмунд грати без м'яча у другому таймі. І, в принципі, да, моментів у Шахтаря не було, як таких то гольових, були підходи. Але, ну, все-таки, ну, Шахтар, по-перше, хоча б гру та від власного штрафного майданчика вдалося відтиснути. В принципі, потихесеньку донеччани ініціативою та й заволоділи. Да, моментів не було, але м'яч, принаймні, вони забрали в свої ноги.
Ось. Ну, в будь-якому випадку в цілому, вважаю, да, Дортмунд все-таки по ділу перемагав, в них більше було моментів, але Шахтар Донецьк браво! Браво, українська команда, і навіть незважаючи на, на таку поразку один три, все одно хороший футбол. Хороший футбол, хороша гра, і, в принципі, достойний матч від української команди. Шахтар Донецьк посідає двадцять сьому позицію. Ось, двадцять сьому позицію Шахтаря, сім очок, відповідно. Ну, Дортмунд заходить на десяту. На десяту позицію Дортмунд, е, відповідно, буде грати плей-офф. Одну шістнадцяту, відповідно, ну, я так, знаєте, я так, це не одна шістнадцята, ну, це матчі такі стикові за вихід в одну восьму, ну, можете вважати як одна шістнадцята, в принципі. Ось, тому якось так. Дортмунд вітаю з перемогою, відповідно, вітаю вашу улюблену команду, вболівальники Дортмунда з перемогою, вболівальники донецького Шахтаря не засмучитесь, тому що Шахтар молодці, молодці, хороший футбол, ось, браво, Шахтар Донецьк, да, програли, ось, але в принципі показали характер, показали хороший футбол. Хочу побажати Боруссії Дортмунд та Донецькому Шахтарю всього найкращого, Тарасу Степаненку також бажаю всього найкращого, легенда українського футбола, легенда донецького Шахтаря. Дуже прикро, що він, звичайно, що залишає Шахтар. Ну, що ж поробиш, да. Хочу побажати від е, щирого серця Тарасу Степаненка не тільки всього найкращого, як і Шахтарю з Донецька. Друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.